Всім привіт! Мене звати Олена і ви на моєму каналі Моє Заспокійливе. Сьогодні буде декілька процесів і дві завершені роботи. Це такий чудовий сал від Юлі і сал від Lanarta Vervaco. Така чудова дівчинка. Ну, давайте все по порядку. То можу нарешті показати завершену роботу дівчинку цю від Lanarta Vervaco. Я багато розповідала про цей сал. Можна подивитися попереднє відео моє. Задоволена ли я процесом? Мабуть, так. Дуже я радію, що я замінила тканину на Белфаст. І вона більш така тендітна получилась. Я дуже мені сподобались нитки в наборі. Вони зараз покажу вам свій, як я зберігала процес. Вже можна розбирати свою папочку. Нитки я показувала, що я перемотувала. Нитки я показувала, що я перемотувала на свій органайзер, тому що він порвався. От, бачите, такі клаптики. Але що я вам скажу, що нитки порвались, верніше, органайзер порвався, але нитки, вони, ну бачите, вони не пухнастяться, вони просто, вони такі шовковисті. Я реально не знаю, що це за нитки були. Не знаю, але вони дотрималися, так сказати, до кінця. Я хочу їх все-таки перемотати на бобінки, не знаю, і зберегти, тому що вони дуже мені сподобались в роботі. Дуже. От така чудова. Багато дівчат, до речі, не сподобалось обличчя дівчинки, але мені, ви знаєте, мені, мабуть, ок. І дуже подобається оцей перехід. Тут не, не повна зашивка, їх Хоча я думала, що тут зроблять повну зашивку і півхреста. І як проміні сонця, бачите, ці волосики, вони всі різні бек, і вони реально так, знаєте, як сонечко світить на макушку. Мені подобається. Не знаю, як я буду оформлювати, знаю, що я завершила, я тому дуже рада, і що це фініш, і я не поклала на довгобуд. Дуже чудова дівчинка, читає книжки. Е, говорили багато, що тут не сильно пророблене личко, але тут взагалі робота така, знаєте, я би сказала, вона проста. Ну, мінімум беку. Бек і бек, до речі, давали одразу по частинам, і це було дуже класно, тому що я вирішила так теж вишивати в подальшому, не залишати бек, вишивати в кінці роботи. Тобто кожна частина була там, де треба було бек, одразу робили бек. Мені сподобалась така миловідна дівчинка, посміхається, читає котикам. Ну, і я їй говорила в минулому відео, що не зрозуміла, чому вона ще тримає книжку в руках, хоча тримає книжку, читає. Хоча, може, це записник, вона щось там тут записує, коли читає. Ну, це така, знаєте, мрієва, мрійлива картинка, сонячна. І кольори мені, ще раз повторю, дуже сподобалась ця галявинка. одинадцять частин було. Зараз вони всі в мене зберігаються. Я їх, я їх друкувала і вшивала по паперовій схемі. І так і залишу собі, хай буде. Ну, така чудова е, картинка. У мене тут сторонні звуки, мій котик дуже прийшов і щось мій станок жує. Друга моя завершена робота, вибачте, це був сал від Юлі. Я залишу посилання. Я ниточки вже розібрала, вони мені в такому органайзері хранилися. Ну, всі знають ці коробки з кремами, да? Але в них дуже зручно зберігати ниточки. Вони формату як ді ем сі коробочки, і вони дуже, дуже естетичні. Ці бджілки з бджілками, ну, і коробок багато не буває, так? Так. І ниточки я вже розібрала, я вже не пам'ятаю, скільки тут кольорів було. Єдине, що я додала отут в сотах крейнік разом з білим. Тобто по схемі було, треба було просто викладну нитку білу робити, двойну, подвойну, а я зробила крейник з бе п'ятдесят два і виклала теж. І вони соти, якщо сонечко, бачите, вони трошечки мерехтять. Хотіла бісер між, замість фрузілків, але я не знайшла такі, я купляти додатково я не хотіла. Я зробила фрузілки як по схемі. У мене був більше жовтий, я почала пришивати, але я зрозуміла, що там треба більш зелененький. Ну, коли липа відквітає, вона ж не як квіточки. Let it Bee. Прикольна схема, дуже легка, це моя відпочивалочка. Я на кашелі вишивала, номер не скажу, не запам'ятала. Взяла шматочок і мені дуже сподобався, тому що тут є, тут є півхрест, четверть хрестика і бек такий є трошечки нерахунковий, але взагалі і лезі, отут в бджілках лезі, крильця зроблені. Гарна робота. Як оформлювати, не знаю, але вона дуже чудова, дуже. Так, покажу далі вам процеси. Покажу вам процеси. Після чарівної миті я хотіла відпочити і взяла, як не дивно, новорічний сюжет з кукухою. Да, моя кукуха під назвою. Це такий наборчик від Дамського щастя. Я розповідала в минулому відео так, також, що в мене в дитинстві був, був, був такий годиночок з кукушкою зозулею. І я його зламала, я хотіла подивитися, як, як вона кукукає. Я її розібрала і, звичайно, тато її більше не зібрав. І мені дуже треба було почати вишити цей набір. В цей набір все входить. Тобто тут це і кукушечка така, зозулька, вибачте, і стрічечка, і тканинка на задничок, тобто це як пінкіп робиться іграшка. В наборі от така тканина була. Це якийсь льон тридцятого каунту, але він такий грубий, знаєте, ну, не знаю, не можу сказати, що це за назва тканини, не буду врати. І органайзер з ниток. У них дуже прості органайзери, от такі навішані нитки. На дуже просто все, позначки, чорно-біла схема. Я замінила тканину, не знаю, буде класно чи ні. Я взяла Belfast тридцять нуль дев'ять. Він такий, як пряничний, такий, знаєте, з розводами. От його зворотня сторона, а лицева вона така з розводами.
І вишила тут уже зовсім мало. Єдине, я зробила помилку, що по схемі е, треба було сніжинки, і весь білий, е, білий, білий, білий сніг вишивати в три складення нитки. І я, коли вже побачила, вже половину вишила, я думаю, ну ок, не буду <laughs> вишивати в три нитки. І якщо от так, і ще думаю, що вона більш, більше буде іграшка, тому що тут тридцять другий каунт, а в наборі тридцятий, ну, думаю, не знаю. Але я так приклала годинничок, мені подобається, як він виглядає тут. Ну і, звичайно, я тут теж додала свого, як завжди. Бачите, це червоний, я взяла Etoile, і він трошечки мерехтить, вісімсот шістнадцятий взяла. Він мерехтить, і додала замість сірого, взяла теж Etoile ес чотириста п'ятнадцять. Де він тут? От. І він додає такі трошки глибини, і отут він, бачите, вишивається там, де сніжок. Єдине віконечко я зробила звичайне сіре, але тут Etoile, якщо тут видно на камері чи не видно, мерехтить світло. світло. Тобто тут напис сніжок, і, в принципі, тут уже залишилися гори, і вони також тут сірим вишиваються і білим, тобто внизу будуть мерехтіння, ялиночки і білий е, колір гори. Ну, мені подобається, дуже простий, дуже просто, сів такий, знаєте, не напрягаєшся, вишиваєш. Тобто мені завершити, збирати, не знаю, буду ли я тут збирати, але дуже хочеться, щоб була вже готова іграшка, а не виклад... заклад... ну, знаєте, на потім все відкладати. Дуже класно. Ну, така, знаєте, вона. Головний атрибут — це ця кукушечка, це зозулька наша. Да, і мені дуже хотілося, щоб ця, ці, ці годинник був, нагадував мене дитинство, і воно мені реально нагадує дитинство, має такий будиночок. Так що мій такий, моя така відпочивалочка. Так, наступний мій процес — це гортензії. Зараз вам покажу. І цей набір я купила, він уже початий. У мене вишитий цей блакитний будиночок, я вам колись покажу його, коли завершу цей. І цей набір вже був початий, от він в такому стані. Я його купила зі знижкою. Тут дуже дивно, що тут в наборі нитки Анкор, вони на такому органайзері прикольному були розвішені. І Я вирішила його взяти, тому що я все одно замінювала на Belfast сто один, тому що мені перший будиночок вишит на Belfast сто один. Це прекрасна такі, така картинка е, фра, е, Бретань, французький регіон, там, де море, будиночки і гортензії. Вони реально існують. Я думала, що це вигадка дизайнера, але насправді ні. І це просто любов-любов, тому що гортензії – це моя любов. І от такий блакитний будиночок в мене вже є. Тут уже дах, дерево, квіти, ну тут рожеві, але краса неймовірна. Вишивається дуже просто, якщо не відвлікатися на інші процеси, можна дуже швидко завершити, тому що тут схему я показувати, звичайно, не буду, але тут, тут півхрест, небо півхрест, а це все хрестик, і все логічно, ніякого беку, нічого нема. Я обожнюю такі дизайни просто, коли ти просто задоволен від процесу. Тому дуже хочу вишити цей процес, поки у Львові квітнуть гортензії. Зараз просто пора-пора. Якщо не забуду, вставлю відео, просто насолода гуляти по дворикам, і в кожному майже дворі стоять шикарні кущі гортензії, причому різнокольорові. Ну, таку красу, <laughs> я як живу в Бретані, знаєте, дуже і дуже гарно. Якраз пора квітнення гортензії, у нас ще дощить зараз, не дуже жарко, якщо навіть спека стоїть, вісімнадцятого липня, якщо спека стоїть, то на наступний день іде дощ, і тому для гортензій це просто рай. І вони реально дуже високі, є кущі, які з ростом з мене, а в мене рост метр сімдесят п'ять, тому це неймовірна краса. Тобто от такий процес в мене. Зараз я спробую показати ще один процес гортензії. Я його почала дуже рано, а потім закинула, тому що були інші процеси. Але я не хочу знімати його зі станка, тому буду намагатися показувати. Давайте я вам трошки покажу. Дуже мало вишите в мене. Я знову замінила канву. Не знаю, як це буде, як на Белфасті це буде все виглядати, цей Dimension. Тому що тут мішаніна трошечки є. Хрестики лягають. Я би не сказала, що в мене дуже рівно, але кольори неймовірні. Тут в мене вже вишито початок гортензії, і от уже пішла башенка, це гортензії в Парижі, від набор від Dimension. Кольори неймовірні, тут листочки такі.
Ой, ну вишивати ще багато, але, в принципі, зараз покажу. Так, це, мабуть, я е, вирішила подивитися, яка ж картинка буде насправді. Е, і це от її реальний розмір буде. Тобто, бачите, воно е, дуже поменшало розмір роботи, тому що в наборі, якщо я не помиляюсь, там чотирнадцята канва. Зараз, зараз я достану все і покажу. Так, я прибрала станок, тому що він не влазить мені на стол. Буде у вас в кадрі блакитна гортензія, як в наборі. Вона точ-точ. Так, показую. Я храню в такому конверті в мене з Парижем. Вот цей набір. Це Dimension. Зараз покажу номер. Де він? Вот. Вот номер. Гортензія в Парижі. Да, тут чотирнадцята аїда. Тобто я змінила кант на шістнадцяту, і тобто вона зовсім буде менше, тому що розмір дає тридцять п'ять з половиною на двадцять сім і дев'ять сантиметрів. У мене в два рази, мабуть, вона зменшиться. І мені це подобається. І я вже, мабуть, говорила в минулому відео, я, якщо чесно, думала, що це в наборі це принтована основа. І вишиваєш тільки гортензію. Насправді це не принтована основа, це все вишивається. І тому я вишила, вирішила замінити все-таки на Белфаст. Подивимося, що буде, тому що отут в мене мішаніна хрестиків, і вони не дуже якось рівно лягли на Белфасті. Не знаю, може, в мене такий настрій був. Кольори неймовірні. Тобто, от ця основа, яка була в наборі. Я її замінила на таку майже основу, але колір зараз нічого не передасть. триста п'ятий Белфаст. Ну, вони ідентичні. Так, поставимо, щоб воно красиво було хоч в кадрі. І кольори ниток зараз пошушу трошки, тому що їх багато. І додаткові пасми йдуть. Зараз я вам покажу. Вишиваю цей набір в СП Квітковий сад від Нефльор, але я розумію, що я його не встигну, тому що СП проходить до першого вересня. Я там, до речі, спонсор, але я ще не придумала подарунок. Не знаю, що ще в мене, поки нема фантазії. Бачите, тут три великих пасми на цей набір, на ці кольори. І ще от додаткові, бачите, які вони. Вони Дуже класні. Ну, блакитна гортензія мені дуже її люблю. Дуже. Сподіваюсь, що я якось прискорю цей процес, тому що я взагалі не вишивала. Тобто в мене вишита рамочка оця. От тут трошечки башенки пішло, і от ці квіточки. Ну, вишивати тут, да, багато. Ну, говорила, що метелики я не люблю. Цей точно буду прибирати. А цей не знаю, якщо в мене вийде, то може приберу. Я не дуже люблю метеликів в вишивці, не знаю чому. І тому буде без метелика, але може це буде дуже сумно. Буду дивитися, поки буду роботи хватає <laughs> вишивати е, цю шикарну гортензію. Поки квітнуть гортензії, треба вишивати гортензії, а не будиночки, да, з лісом. Так що такий процес, такий конвертик, ну, я вже показувала, говорила, хто її шиє. Дякую, Олена. Так, далі, що в мене ще такого цікавого зараз? Несла багато шуршатні, будемо шуршати. Покажу вам виграш, це е, від Crystal Art. Я виграла набір. Е, СП ми проходили чарівну мить. І останнє там було, треба було, Оленка сказала написати коменти про СП. І мій номерок виграв цей чудовий набір. Тут є бісеринки, теж дуже прикольні нитки кольорові. Мені, до речі, дуже подобається ця коляда. Я бачила її багато в відшиві і дуже хочеться мені цю коляду якось вишити. Я не знаю, тут в наборі йде, йде, давайте подивимося, що тут йде. чотирнадцять каунт основи. І такі лелеки шикарні з таким візерунком. Не знаю, я би, ну, як по, по, ну, я би, мабуть, вишила оце без візерунків і оформила б якусь красиву прикладну реч. Не знаю, я ще не готова почати цей набір на заливних лугах, називається. Але дякую величезне за виграш. От такий він прикольний. Сонечко і лелеки. Так, далі я нарешті знайшла. Так, у мене давно це був набір, я купляла від Марічки. І купила зараз такий набір. І давно шукала чайку, я просто не могла. Ця чайка — це моя любов. Я їх хочу отак вишити, отак. Три разом, причому на льні. У мене такий рівномірний пермін. Ай, пермін, пермін.
Який тут розмір? шістдесят п'ятий колір. От хочеться мені, знаєте, як в панельку зробити її, і буде дуже давно. У мене цей кораблик давно лежить. Я вишивала від Марічки Маяк на канві, який тут іде. І канва, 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 непонятно яка канва. Написано просто з Vanguard. Але все-таки хочу на рівномірці це зробити. Три з відступом буде прикольно. Це мої плани на бли-, на ближайший час. Потім е, покажу вам у Вікі Ukrainian Stitch буде з третього, з третього, господи, серпня СП. Дуже красиве СП. І я хочу приймати участь. У мене давно лежить цей набір, я його купляла, це Button Company. Ну, звичайно, тут весь смак в цих гудзиках. І ця, ну, тема Хеллоуін для мене взагалі не, ну, я не тащуся, скажімо так, від цієї теми. У мене мало робіт, я, ну, не дуже. Але ця картинка мені нагадує, якщо ви пам'ятаєте, такий мем ходив, е, три красавця стоять, Алена вийде погуляти, знаєте, там Джонні Депп, Тарантіно, е, хто ж там ще? О, господи, Бред Піт. І мені ця картинка, ну просто, от вони <laughs> нагадують такі красавці, Аліна вийде погуляти. Тому я трохи збираю матеріали, у мене тут трошечки ниточки купила для них. Тут, да, мало що вишивати, але нитки дуже якісь заморські. Тобто в мене тут зараз вікси і, і трохи Жантеларт. Буду ще заміну робити. Єдине, я не знаю, на якій основі вишити. Тобто я підготувала, тут можна на чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. І я, якщо, а, якщо чесно, тут В Д В тридцятий каунт. Я підібрала одну тканину, у мене був шматок Брітні, але це двадцять восьмий каунт. І якщо чесно, я не знаю, як тут лягуть ці гудзики. Може, вони будуть не дуже гарні. А, тут ще от в мене ниточки Tela Artis. Я якісь вікси заміняла іми.
Може, спробую все-таки оцей Belfast тридцять два. Він, я на ньому вишивала, він дуже класний, але тут більше фіолетовий, у мене більш синій. Буду дивитися, коли зберу всі нитки. Ну, тобто час є. Отак воно тут ще треба червоний. Так, мені подобається. Знаєте, воно дуже насичене буде, красиво. Тому що на двадцять восьме мені здається, що гудзики, які йдуть в наборі, вони не дуже будуть, знаєте, як голова більше, ніж оці гудзики. Прикольні. А, от ще один вікс. Ну, тобто, бачите, я збираю потрохи. І ці гудзики, якщо тіло вишиться не пропорціонально, буде воно не дуже. Тобто тридцять і тридцять два більш-менш ок, а двадцять вісім, мені здається, дуже великий. Тобто, оцей набір я хочу почати з СП, але я не буду поспішати. В мене ще треба, треба, треба знайти тут раз, два, три, чотири, чотири нитки або замінити. Ну, треба подивитися, як вони будуть. Тобто такі плани. Плани. Плани зараз от гортензії свої вишити і морька, поки є літо, якого нема. Ну, будемо робити собі <laughs> літо. Так, дівчата, таке маленьке включення. Покажу вам ще свою красоту. Гортензію свою неймовірну. Це у бабусі купили за шістдесят гривень, розумієте? Воно стоїть мені вже другий тиждень. Вже, бачите, трошки підв'яла, але вона не дуже красива, вона надихаюча. Воно реально такі кольори, як в Dimension. Дуже красиво. Всім па-па, дівчата, бережіть себе. Ставлю, мабуть, мій відео з гортензіями. Познімаю, схожу вам дворики, тому що я так дуже часто їх фотографую, але не знімаю. Але у нас погода другий день йде дощ, вісімнадцяте липня на календарі. <laughs> Літо, будемо мріяти про морька. Морька хочу вже, скільки, три з половиною роки не була на морька. Ну, красиво, так буде? Такі єдине, мені оці дуже вони підходять один до одного по кольорам, а оцей трошки вибивається. Але це не прев'ю, не знаю, буду дивитися. Може, добавлю якийсь ниток з цієї, от, з цієї палітри сюди в море. Ну, щось буду думати. Це таке, знаєте, дизайнерський польот. Дуже класно, коли дівчата такі стали роботи робити класні. Все, все, па-па.